Уявіть, ви за секунди від'єднуєтеся від реальності, не відчуваєте болю, не формуєте спогадів, серце б'ється, легені працюють, інколи з допомогою, а свідомість ніби вимкнули тумблер. Загальна анестезія – це не просто глибокий сон, це кероване тимчасове відключення свідомості, пам'яті та больової чутливості. Анестетики підсилюють гальмівну систему мозку через рецептори гамма-аміномасляної кислоти і блокують збудливі шляхи. Результат – кора і таламус перестають синхронно вести ефір свідомості. Є три кити анестезії: відсутність усвідомлення, відсутність болю, розслаблення м'язів. Цього досягають комбінацією засобів. Індукційний препарат занурює, інгаляційний газ або внутрішньовенний інфузійний, підтримує опіоїд чи інший аналгетик, прибирає больові сигнали, міорелаксант, дає хірургу ідеальні умови. Дихання контролює анестезіолог і апарат. Як лікарі бачать глибину? Клінічні ознаки плюс монітори, пульс, тиск, насичення крові киснем, вміст вуглекислого газу в видиху. Мета – тримати вас настільки відключеним, щоб нічого не відчували, але не глибше, ніж потрібно. Чому ви нічого не пам'ятаєте? Анестетики гальмують формування нових спогадів у гіпокампі. Навіть якщо якісь сигнали болю долітають зі спинного мозку, запис на диск не відбувається. Це не стирання, а тимчасове вимкнення режиму запису. Наркоз – це не один препарат для всіх. Комбінації підбирають під конкретну операцію, вік, стан серця і легенів, супутні хвороби, вагітність, навіть під ризик нудоти. Анестезія у дитини, у вагітної чи у людини похилого віку – це різні протоколи, дози й моніторинг. Прокинуся під час операції? Надзвичайно рідко. Сучасний моніторинг робить це вкрай малоймовірним. Анестезія шкодить мозку? Для більшості здорових людей – ні. Можлива тимчасова туманність уваги, особливо в старших. Наркоз – це сон? Ні, це керований фізіологією стан з чіткими параметрами безпеки. Навіщо натще? Щоб шлунок був порожній і вміст не потрапив у легені, якщо під час індукції виникне рефлюкс. Це базова, але критично важлива вимога. Анестезіолог – це пілот вашої свідомості, м'яко посадив, тримає безпечний політ, вивів на глісаді назад у реальність. Сучасна анестезія – одна з причин, чому складні операції стали рутинними. Вона не відрубає, а тонко переналаштовує мережі мозку так, щоб ви нічого не відчули і безпечно повернулися.